Друзі, вітаю вас! Сьогодні готую густий йогурт без будь-яких заквасок. Знадобиться молоко. Молоко обирайте будь-яке, яке вам подобається, чи домашнє, чи з магазину можна брати. У мене півлітра молока. Необхідно для початку його закип'ятити. Молоко закипає і вимикаю. Наступний етап – це охолодження молока, але до такого стану, щоб воно не було занадто гарячим. Як я його перевіряю? От коли наш мизинець витримує температуру молока, от це знак того, що будемо працювати далі. Тобто молоко не має бути ледь теплим і не має бути занадто гарячим. Перевіряємо мизинцем. Добре миємо руки і не боїмося злегка занурити пальчик в молоко. Далі наступний етап – готуємо тару, в яку будемо зливати наше молоко. І в цю банку ми відправляємо сметану. Оце в мене була 1 столова ложка. І ось ще сметана з магазину 20% жирності. Перевіряємо стан нашого молока. Чудово. Тобто і не дуже гаряче, і не ледь тепле. Відповідно, молоко переливаю в банку, де вже є сметана. Далі потрібно все добре перемішати. Потім накриваю не щільно, просто прикриваю ось так кришкою, далі укутую рушником і залишаю до повного охолодження. Ну і плюс має початися процес, так би мовити, бродіння, скисання нашого продукту. Укутую і залишаю годинки на 3-4. Через 4 години бажано поставити в холодильник ще на 1 годину, охолодити повністю. Маємо прекрасний результат. Я робила дві банки, показувала одну, але робила дві. Молоко з магазину, воно відрізняється навіть за кольором, а ось це молоко домашнє, тобто воно більш жирне. І результат, як ви бачите, домашнє молоко і жирність у нього відповідно ось. Не розтікається. Той йогурт, що з магазину, також достатньо густий, але ви бачите, він більш рухливий. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!